Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 4 червня, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя» на своєму YouTube-каналі, програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Дві теми такі, ну, основні, які нас дуже цікавлять, зараз обговорюються в іноземних ЗМІ, це зустріч в форматі «Рамштайн» контактної групи підтримки оборони України, на яку вперше з моменту заснування цієї контактної групи не приїхав очільник Пентагону, міністр оборони США Піт Гегсет вирішив не їхати. Ну, побачимо, як це коментують в іноземних ЗМІ. Ну і також будуть і ті чи інші питання щодо участі, неучасті, в якому форматі Володимира Зеленського, України у саміті НАТО, який має відбутися 24-25 червня у Нідерландах, у Гаазі. І тепер багато зараз пишуть про засідання уряду у Росії, де Путін там вперше фактично почав щось говорити, там звинувачуючи Україну в тероризмі і відхиляючи і припинення вогню, і ту зустріч, яку запропонував, що не проти Зеленський зустрітися в форматі він, Трамп і Путін. Отже, давайте подивимося, як про ці теми та інші писали провідні засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Україна, питання України завжди було, там, домінувало на самітах НАТО, але не цього разу з Трампом. Ну, тут якраз і мова йде про те, чи буде, чи не буде. На запитання в середу про роль України на зустрічі на найвищому рівні 24-25 червня в Гаазі, пише Associated Press, генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав лише, що це буде обговорюватись і буде включено до порядку денного. Ну, там потім в інших засобах масової інформації ми побачимо ще деякі коментарі з цього питання. The Washington Post. Лідери Росії та України обмінюються звинуваченнями, оскільки мир здається більш далеким, ніж будь-коли. Ну, тут мова йде про те, що Володимир Зеленський відхилив пропозиції, ті, які надали ніби пропозиції про припинення війни, ну це дійсно все фактично ультиматум. Ну а Путін, виступаючи перед міністрами свого кабінету через годину, як там запропонував, до речі, і зустріч Зеленський в форматі Трамп, Путін, Зеленський, заявив, що Україною керує терористичний режим, який атакує цивільне населення, все ще програє війну. Цей режим. Він відкинув ідею зустрічі. Як проводити такі зустрічі в цих умовах? Про що говорити? Хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор, з терористами, сказав він, додавши, що сьогодні вони зазнають однієї поразки за іншою на полі бою. Очевидно, ми маємо справу з людьми, яким не лише бракує будь-якої суттєвої компетенції в чомусь, а й елементарної політичної культури. Ну, кажуть, хто би говорив, чи як в народі, чия би корова мичала, чия би мовчала. Про тероризм. Це взагалі, звичайно, ну, вже там нижче, не знаю, там плінтуса, це рівень цинізму, там взагалі зашкалює він.
і мораль і так далі. The New York Times. Поки Трамп вагається, Європа більш оптимістично налаштована щодо захисту України. Такий матеріал вийшов непоганий New York Times. У Європи є гроші, артилерійські снаряди, але ключові можливості США, такі як оперативна розвідка та протиповітряна оборона, ну, це буде важко замінити, і це дійсно всі це знають. Тобто навіть за всіх зусиль європейці не зможуть замінити все те, що Сполучені Штати надають Україні. Найважливіше – розвідувальну інформацію в режимі реального часу про російські війська, ракети, що наближаються, та і як і куди націлювати так свої на цілі ворога. Ну, в принципі, тут абсолютно так. Ну, сподіваємось, будемо шукати якісь інші варіанти, якщо там Трамп таки, ну, повністю відмовиться підтримувати Україну. Ну і, зокрема, тут нагадують, що зараз нема жодної ніякої рішення щодо виділення допомоги, грошей, що поки що тільки є дозвіл на обладнання озброєння, яке постачається ще тоді, коли Конгрес проголосував оці 61 мільярдів доларів. Пам'ятаємо, півроку вони там була пауза, ніяк не могли це питання вирішити. До речі, завдяки в лапках Дональду Трампу в першу чергу. І тепер йдемо далі. Великобританія. The Guardian. Міністр оборони Великої Британії підтверджує плани щодо поставок дронів на початку зустрічі з питань військової допомоги. Ну, це сьогодні в Брюсселі. Мова йде про те, що до квітня 2026 року Велика Британія планує поставити Україні 100 тисяч дронів, і це дуже і дуже добре. Ну, там, зокрема, мова йде про те, що це буде в більш широкому сенсі. Він говорив взагалі про необхідність продовжувати підтримку України, наголосивши, що це не лише битва України, а й за безпеку Європи, за нашу безпеку сьогодні, завтра та для наших майбутніх поколінь. Ну, молодець, міністр оборони Великої Британії. Сподіваюся, що всі це також скоро вже зрозуміють. Ну, також The Guardian пише про те, що сказав міністр закордонних справ Німеччини, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час свого майбутнього візиту скаже президенту США Дональду Трампу, що Європа твердо стоїть на боці України у війні з Росією і що жодного шансу на мир не можна втрачати. Про це якраз, ну, і в середу сьогодні заявив міністр закордонних справ Німеччини своїм польським колегою на прес-конференції Йоган Вадефуль. Те, що ми побачили на нещодавніх переговорах у Стамбулі, викликає отверезіння. Російська сторона висунула не більше, ніж знайомі максимальні вимоги. Готовність до діалогу виглядає інакше, сказав Вадефуль на цій же прес-конференції з польським міністром закордонних справ. The Telegraph також про ці 100 тисяч безпілотників пише, що хочуть надати нам Велика Британія до квітня 2026 року, що це буде десятикратне збільшення кількості безпілотників, наданих Україні минулого року. Пакет безпілотників на суму 350 мільйонів фунтів стерлінгів є частиною ширшої ініціативи військової підтримки України на суму 4,5 мільярди фунтів стерлінгів. І це дуже і дуже добре. Також Велика Британія витратить 247 мільйонів фунтів стерлінгів цього року на навчання українських військових.
Ну і також The Telegraph пише, що блок підтверджує запрошення України на майбутній саміт НАТО. У середу голова блоку Марк Рютте заявив, що Україну запросили на саміт, який відбудеться 24-25. Ну і знову ж на запитання, чи був особисто запрошений президент Володимир Зеленський, Рютте лише відповів, що програма буде опублікована згодом. Тобто поки що там питання ще не вирішено. Так розумію, там ще Трамп не дав своєї згоди, так, щоб Зеленського запросили, можливо, на ті, скажімо, зустрічі, де буде Трамп. Побачимо. Згодом опублікують вони цю програму того саміту. Франція, французька газета «Le Monde». Путін: Україна хоче припинення вогню для переозброєння та підготовки до нових нападів. Ну, він це сказав якраз сьогодні на засіданні уряду, яке транслювалося по телебаченню. Навіщо винагороджувати їх припиненням вогню, яке буде використано для постачання режиму західної зброї, продовження примусової мобілізації та підготовки до нових терористичних атак? Це от так заявив Путін. Німеччина, Süddeutsche Zeitung, військова допомога Києву від Нідерландів. Міністр оборони Рубен Брекельманс оголосив сьогодні в Брюсселі про новий пакет підтримки морської безпеки на суму 400 мільйонів євро. Ну, сюди включають патрульні катери, транспортні судна, перехоплювачі та машини спеціального призначення. Широкий спектр із понад 100 суден, сказав міністр оборони Нідерландів на зустріч якраз цієї контактної групи з оборони України. І це дуже добре. Ну а міністр оборони США відсутній на зустрічі в Рамштайні, про це також пише німецька Süddeutsche Zeitung. І тут, зокрема, ну, така цікава, що є думка у Süddeutsche Zeitung: неучасть є сигналом того, що США відмовляються від підтримки України. Група «Рамштайн» офіційно названа контактною групою з питань оборони України, включає понад 50 країн, які надають військову допомогу Україні в війні проти Росії. Вона була створена 3 роки тому Сполученими Штатами для координації допомоги, включаючи постачання зброї. Ну, дійсно, це було у квітні, якщо помиляюся, перше засідання було 26 квітня 2022 року. Там був головним ініціатором, ну, і президент США Джо Байден, і міністр тодішній оборони США Ллойд Остін. Ну, бачите, зараз фактично передали керування Великій Британії Німеччині. Ну, а неприсутність, от німецьку газету Süddeutsche Zeitung, неприсутність Піта Гегсета, міністра оборони США, сприймається як вже остаточна відмова від підтримки України. Ну, побачимо, що буде заявляти Трамп на саміті 24-25 червня. Тагесшпігель. Пісторіус закликає до протиповітряної оборони для України. Мета полягає в тому, щоб розвинути успішну ініціативу минулого року, коли від партнерів було залучено близько мільярда євро, заявив Пісторіус на зустрічі так званої групи. Ну, було би добре, якби хоча б повторили. Нам дійсно треба ці системи Петріот, це нам зараз дуже-дуже важливо. Ну і німецьке агентство преси. Комісія Європейського Союзу хоче продовжити захист для українців до 2027 року. Це також хороша новина для наших біженців. Наразі статус українських біженців регулюється директивою Європейського Союзу про тимчасовий захист. Таким чином, вони не повинні проходити процедуру надання притулку та мають порівняно хороший доступ до таких послуг, як ринок праці та соціальні виплати. Ну і нагадує нам Німецьке агентство преси, що 4 мільйона 300 тисяч в ЄС зараз втекло з України, і в Німеччині їх понад 1 200 000. Ну, це ті офіційно, які якраз оцей статус отримали. І йдемо далі. Далі у нас Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Ну, пише про те, що заявила сьогодні вранці речниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова, звинувачуючи Захід в тому, що він допомагає терористичній атаки. Ну, і говорить про ці поїзди у Брянській, так, от, області. І також нагадує нам Ель Мундо, що і Путін це задав на засіданні уряду, і саме цим він мотивував, що про те, що Росія не буде погоджуватись на припинення вогню і ні на яку там зустріч з Зеленським і з Трампом. І у нас вже Італія, італійська газета «Ля Републіка». Ну, також пише про те, що заявив Путін, що перемир'я було б корисним для Києва, щоб озброїтися. І також «Ля Републіка» пише італійська про те, що сказав Лавров, що для досягнення цілей потрібно будь-які засоби, включаючи переговори. Ну, мова йде для досягнення цілей вторгнення російських військ. Вони, бачите, не можуть так зайняти, тому вони висувають ці вимоги, щоб наші вийшли із Запорізької, з Херсонської області, з Донецької, тобто там, де вони не можуть і завоювати. От тому і Лавров так і заявив, що для досягнення цілей своєї цієї спеціальної військової операції, хоча вони вже тепер Росію називають війною це, але от можна через такі перемовини, через такі ультиматуми. Ну, я думаю, що тут їм також нічого не світить. От такі питання, такі теми я хотів сьогодні вам представити, які обговорювалися у впливових світових засобах масової інформації. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму каналу. Коментарі також допомагають. Коментуйте, обмінюємося думками. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!